Всім привіт! Вітаю на каналі 36.6. Мене звати Адріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами обговоримо тему штучного вигодовування. Беззаперечно, що дитина після народження повинна отримувати материнське молоко. Це є найкраще, що мати може запропонувати своїй дитині. Якщо в вашому місті є банк грудного молока, обов'язково скористайтеся цією можливістю. Якщо ж такої можливості немає, то доведеться вигодовувати дитину штучно, за допомогою сумішень. На щастя, на ринку на сьогодні є широкий вибір різних сумішей. Настільки широкий, що батьками іноді дуже легко розгубитися. Тож сьогодні ми спробуємо допомогти вам з цим розібратися, навчимо вас суміш правильно готувати та зберігати. На перший погляд штучне вигодовування може здаватися значно простішим ніж грудне вигодовування. А і справді, вам не треба думати, чи достатньо у вас молока в грудях. Ви будете точно знати, скільки дитина з'їла. Це абсолютно безболісний процес. Які ж існують суміші? Переважна більшість сумішей базується на основі коров'ячого молока. Його склад значно відрізняється від материнського молока. Тому за допомогою технологічних процесів його максимально намагаються наблизити до материнського молока. Такі суміші називаються адаптованими та їх використовують для годування всіх здорових дітей від народження. Суміші поділяються на два основні типи: базові або стартові та наступні. Якщо ми говоримо про базову суміш, то вона підходить усім дітям від нуля до шести місяців. Якщо ви Зайдете в магазин і почнете шукати суміш, то вам треба звернути увагу і на цифру 1, яка має бути намальована на банці. Наступні суміші підходять для дітей віком від 6 місяців і далі. Відповідно, на банці слід шукати вже цифру 2, 3, 4 та навіть є і 5. Також суміш може бути стандартною та спеціальною. Стандартна суміш підходить усім здоровим дітям, а спеціальна Включає такі суміші, як, наприклад, гіпоалергенна, яку лікар порекомендує для дитини, яка схильна до алергії. Чи, наприклад, для дітей із іншими захворюваннями. Це будуть називатися спеціальні суміші. Спеціальні суміші вам призначить педіатр. Не купуйте їх самостійно. В суміші містять достатню кількість заліза, необхідного для профілактики залізодефіцитної анемії. Достатня кількість вітаміну Д для профілактики рахіту та багато інших захворювань у дітей. Також вони наповнені пробіотиками та пребіотиками для покращеного травлення, та містять омега жирні кислоти, необхідні для адекватного розвитку мозку та очей дитини. Також суміші бувають у формі сухого порошку та можуть бути рідкими. Оце, наприклад, сухий порошок. тобто ці суміші необхідно ще розводити і тоді вже пропонувати дитині. Тоді як рідкі вже готові до вживання, однак вони відрізняються за ціною. Рідкі суміші є значно дорожчими. Сухі суміші, як я вже сказала, необхідно готувати. Для цього вони мають в собі мірну ложечку. Пропорція розраховується одна мірна ложечка. Вона не може бути ні з вершечком чи не достатньо повна. Оскільки якщо ви дасте більше суміші на розрахунок на води, це може сприяти виникненню закрепів у дитини. Якщо ж навпаки, мірно ложечка не є повною, тоді дитині буде бракувати настільки важливих калорій. Такий вид суміші підходить більшості здорових немовлят. Якщо ви вже приготували суміш, її можна безпечно зберігати в холодильнику до 24 годин. Якщо дитина їла таку суміш і залишили залишки. Краще вилити їх в умибальни, оскільки мікроби насосці можуть розмножуватися навіть в умовах холодильника. Для того щоб розводити ту суміш, використовуйте куплену воду, в якій є адекватний рівень втору, оскільки, якщо рівень втору води з крана зависокий, це може сприяти виникненню флюорозу у дітей. Для розведення суміші ви можете використовувати як комерційну воду. Так і воду з крана, але перекип'ячену. Але краще замовте аналіз води для того, щоб чітко знати, який рівень втору тій воді з крана, щоб він не був за високим, щоб запобігти розвитку флюорозу у вашої дитини. Рідкий суміш – це варіант годування дитини, який не вимагає попереднього змішування. Він є найдорожчий, але і убезпечить вас від помилок із розведенням. Після відкриття такі суміші можна безпечно зберігати в холодильнику до 48 годин. Тож, які принципи штучного вигодовування? Перше, це ретельно дотримуватися техніки розведення суміші, годувати дитину також на вимогу. Хоча, оскільки дитина з пляшечки буде з'їдати більше, ніж на грудному вигодовуванні, вона швидше виробить свій режим годування. І годування буде приблизно що 3-4 години, тобто десь 6-7 разів на добу. Але ми все-таки радимо притримуватися вільного режиму вигодовування. Прикорм дітям на штучному вигодовуванні вводиться так само, як і дітям на грудному вигодовуванні у віці 6 місяців. Мами запитують, скільки повинна з'їдати їхня дитина в перший тиждень після народження. Приблизно це становить 30-60 мл. До кінця першого місяця ця цифра зросте до. 180 мл, а до 6 місяців навіть досягне до 240 мл за одне годування. Які ознаки того, що малюк наситився? Якщо після годування дитинка відвертає свою голівку вбік, це може бути ознакою того, що вона вже наситилась. Якщо ж навпаки, продовжуються смоктальні рухи, це свідчить про те, що дитина. Ще досі голодна. Загалом діти першого року життя не повинні з'їдати більше, ніж 960 мл за добу. Якщо ж після годування ваша дитина продовжує смоктальні рухи, можливо, краще запропонувати їй смоктунець. Можливо, вона просто потребує посмоктати для того, щоб самозаспокоїтися. Схильність до ожиріння формується ще з грудного віку, тому дуже важливо не перегодовувати свого малюка. У віці від 2 до 4 місяців шлунок дитинки буде рости. Відповідно, вона буде краще наїдатись та інтервали між годуваннями будуть збільшуватись. Кількість годувань за день буде зменшуватись від 4 до 5. Також такі діти не потребуватимуть уже перерви на нічне годування, адже вони з'їдатимуть порівняно більше, ніж ті діти, які є на грудному вигодовуванні. Важливо підібрати правильні пляшечки та соски для годування дитини. Новонародженим підійдуть невеличкі пляшечки ємністю 125 мл, адже після народження дитина з'їдатиме приблизно 30-60 мл за одне годування. Соски також підбираються окремо, і вони можуть мати утруднений потік чи, навпаки, полегшений потік. Це залежить від кількості дірочок на соску. Також є сучасні пляшечки, які мають отвори на самому соску з боку. Таким чином буде запобігатися заковтування зайвого повітря під час годування. Також можна використати звичайну пляшечку, але треба її тримати під правильним кутом так, щоб запобігти заковтуванню повітря під час годування. Після годування потримайте свою дитину якийсь час вертикально для того, щоб вона змогла зригнути повітря. Зауважити, що ніколи не варто розігрівати пляшку із суміші у мікрохвильовці, оскільки мікрохвильовка розігріває суміш нерівномірно, вам може здати, що суміш є нормальної температури під час того, як ви тестуєте, розприскавши кілька крапель собі на зап'ястя, а насправді всередині суміш може бути надто гарячою. А також під, під час розігрівання в мікрохвильовій пішці може руйнуватися структура молока. Якщо вже вам вдалося вибрати суміш для малюка, яка йому смакує, правильно соску та пляшечку, не змінюйте вже ту суміш без консультації зі своїм педіатром. Долучайте до процесу штучного вигодовування і свого чоловіка, особливо це добре зробити в нічний час. В такий спосіб ви матимете зайву можливість відпочити, а він зможе налагодити тісний психоемоційний контакт із своєю дитиною. Коли у вашої дитинки вже почнуться з'являтися зуби, ніколи не, не кладіть її спати у роті з пляшкою, оскільки це сприятиме розвитку пляшечкового каріусу. Після годування акуратно витріть ясна дитини від молочної суміші. Якщо ж їй потрібно буде ще посмоктати для замоза ви можете запропонувати її ще смоктунцям. Дорогі батьки, процес вигодовування з пляшечки може бути не менш теплим та сповненим любові, ніж грудне вигодовування. Обніміть свою дитину ніжно, подивіться її у очі, розмовляйте з нею, Це все сприятиме її адекватному психоемоційному розвитку. Сподіваюсь, сьогоднішня програма була для вас корисною. До наступних зустрічей!